Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні у нас трошки насичений день. І орали, і коробку ремонтували, і добриво сіяли, тепер сіємо пшеницю. Пшеницю сію, міняв, не знаю, як вона називається. Пшениця протруєна. То позаминулий рік була еліта, в тому році, виходить, вже друга репродукція. Висів поставив приблизно 58-60 зерен на метр, це виходить десь 4,5 мільйони на гектар. Тут крутимо колесо. Один оборот колеса має 1,66 м. Тут можна виставити висів. І тут також опускаються язички на грубше і на мілше зерно. Перший слід зробили по свіжозораному, посіяли 10 кг добрива, діамофоски. Город має 20 сотих, думаю, хватить. Тут була картопля, гній. Напевно, того хватить. Коробка вроді їде. Дякувати Богу, передача не вибиває. Може, і за того, що я ползун переробляв, а може, з часом знову буде вибивати. З тою шестернею, правда, не знаю, що робити. Відео там буде на каналі. Ну таке, сівалку я показував вже не один раз. Колесо воно копірує землю. До речі, я побачив таке колесо похоже, зроблене на Амазоні, і зробив собі так. Граблину спочатку я зробив однорядну. Получається, були густо зуби, попадала грудка, починало горнути. Навіть десь теж є відео на каналі, потім взяв, поділив зуби на двоє і зробив двохрядну. Можна граблину також більше прижати до землі. Тут от натягуємо, вставляємо боліць і так воно сіє. Висівний СЗ 3,6, два сошники відрізав, анкера з тої самої сівалки трав'яні. Сошники я не ставив, бо, напевно, буде дуже тяжке для того дирчика. Ну, пшениця, сходи нормальні. В тому році вирішив трошки менший висів давати, бо все чогось сію за густо і трошки менший колосок. Подивимося, що воно з того всього вийде. Тим більше пора рання, надіюся, що завтра буде дощ і сходи будуть нормальні. На тому все. Всім дякую за увагу. Їду сіяти. Зніми ще коротенько і ми погнали.